Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Українському довкіллю нанесено непоправної шкоди внаслідок російських воєнних дій на території держави. Загальна сума збитків, за повідомленням міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, перевищила два і дві десятих трильйона гривень. Понад чотири мільярди гривень збитків довкіллю Вінниччини обраховано і Державною екологічною інспекцією області. Про екологічну шкоду від війни та методики, які сьогодні дозволяють ці збитки визначати, про все це впродовж ефірного часу поговоримо з начальником Державної екологічної інспекції Вінницької області Юрієм Дубовим. Юрій Володимирович, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, загальна сума в понад чотири мільярди, а точніше, дуже хочу назвати цю цифру, бо сама від неї трішки так вражена була. чотири мільярди сто сімдесят шість мільйонів вісімсот сорок шість тисяч п'ятдесят одна гривня. Ну, колосальна сума, якщо на прикладі однієї хоча б області Вінницької, ми не дотичні абсолютно до прифронтової зони, ми досить далеко відносимося, але чотири мільярди. От які складові цієї суми і за яку, власне, шкоду? Яких збитків, можливо, тут більше?
Так, е, дійсно, що Вінницька область вважається, можливо, тиловою областю, і це якраз е, ті випадки, коли або було прицільно здійснено обстріл, або в результаті падіння уламків були нанесені певні, певна шкода. Але оці збитки розраховані в основному це коли попадали е, спеціально е, да, ракетні обстріли.
Ракетні та обстріли.
І із цих чотирьох мільярдів вісімнадцять мільйонів – це е, збитки, нанесені атмосферному повітрю, е, чотири мільярди, фактично сто п'ятдесят один мільйон – це е, збитки, які е, нанесені завдяки засміченню земельних ресурсів. Це е, під час руйнації. Е, забруднення водних ресурсів у нас не фіксувалося. Ну і також знищення лісу і об'єктів природозаповідного фонду теж не, не фіксувалося. Це, ну, добре для нашої області. От, е, на жаль, є в інших областях набагато більші збитки, і ви сказали, що це надзвичайно велика сума. Е, в нас
Ви знаєте, я вас переб'ю на хвилинку. Я навіть вчора, от ви мені показали статистику, цифри, да, понад чотири мільярди, а потім на складові, з чого вони складаються, я взяла калькулятор Не було навіть отих кількості цифр, щоб воно в калькулятор все це вмістилось. І я їх перерахувала вручну, просто написала, і, і то, думаю, не може бути. Не може бути, що оці чотири мільярди це, це ось це все.
Так, як, якраз от е, збройна агресія, вона наносить е, не тільки е, шкоду людям, але і природі.
Людина – частина довкілля.
Е, це, да, да, це на, на, надзвичайно така складна ситуація, як, яка, можливо, призведе до того, що е, деякі місця взагалі не зможуть відновитися ніколи, а для деяких потрібно буде десятки, то й сотні років. Тут важко в багатьох міс... областях, не в Вінницькій області, а коли ми спілкуємося з нашими колегами, обрахувати ці збитки, тому що немає туди ще доступу, або там небезпечно, або там ще не розміновано. Також важко обрахувати збитки, нанесені тваринному світу, адже тварини страждають так досить часто. І <clears throat> це, ці, да, ці, я просто хочу сказати, що ці суми – це тільки той початок і це невеличка частина того, що ми змогли обрахувати.
Атмосферне повітря, воно що там забруднено щось. Угу.
Ну, по Вінницькій області, да, по Вінницькій області, ну, в принципі, по Вінницькій області ми охопили все, що могли.
Тобто чотири мільярди – це ще...
У нас е, якраз було дев'ять випадків таких, що призвели до таких руйнацій і е, <clears throat> забруднення атмосферного повітря і земельних ресурсів, що ми могли провести розрахунок. І це було проведено таких двадцять два розрахунку. Ну, в випадках, коли там, наприклад, падала частина ракети, там, ну, не фіксувалися такі забруднення, тому там розрахунки не проводились. Але от е, надалі, надалі ми будемо ще говорити про екозагрозу.
Про які самі випадки? Да.
Там є такий розділ, де знищена техніка, і <clears throat> було обраховано по кожному виду, яка кількість утворювалась відходів при знищенні тої чи іншої.
Угу. Детальний такий, да?
Да, ось.
Угу.
Ну, глядачі, можливо, зайдуть на сайт екозагрозу, зможуть да, подивитися, і від кожного виду озброєння там ще попадали і в атмосферне повітря, які забруднюючі речовини, і теж міністерством було проведено такі розрахунки.
Да, ми, ми розпів, розповімо.
Ми ж проводили дані розрахунки по тих даних, які нам надавали правоохоронні органи, там, де, по тих даних, які ми самі фіксували, де ми проводили дослідження ґрунту.
Угу.
І якраз відповідно до методик, які на сьогоднішній день існують, вийшли от такі колосальні суми.
От на саме про методики, детальніше про них поговоримо, як вони розроблялися. І раніше ж до війни, до повномасштабної агресії російської, існували певні методики, так?
Так.
Але під час війни вони були, ну, якісь додаткові спеціально такі воєнні, якщо так можна їх назвати, методики обрахування ось збитків.
Ну, да, існує такий вислів: хочеш миру, готуйся до війни, але ніхто до війни не готувався і не хоче готуватися, тому що всі е, мріють лише про мир.
Скільки їх є?
І в нас в Україні існували методики розрахунку збитків виключно під час, в межах мирного часу, які збитки, які нанесені суб'єктами господарювання, фізичними особами.
Мирний час.
А коли розпочалася збройна агресія, виникло питання, що природі наноситься колосальна шкода, а в світовій історії, ну, немає такого вже кейсу, да, що от проводились вже така масштабна робота, тому що фактично війна в Україні – це перша, яка ну, така масштабна, і вона здійснюється в онлайні, і все можна там зафіксувати. Тому ті методики, які були на, на перші дні місяці війни, вони не могли бути застосовані. І Державна екологічна інспекція України спільно з міністерством, там був утворений також і штаб при інспекції України оперативний, з залученням науковців, почали розробляти дані методики, які могли б застосовуватись під час дії військового стану якраз за наслідками збройної агресії, за наслідками руйнувань, які відбулися, ну, під час там обстрілів, під час влучань в різного роду об'єкти.
Важливо, щоб ці методики були розроблені і почали працювати саме вже зараз, а не після, правильно?
Так, да, вони працюють, адже е, е, все рівно ми надіємося, що після закінчення війни агресор буде якби пред'явлена претензія і по нанесенню шкоди довкіллю, і це через міжнародні організації буде стягнуті ці репарації чи стягнуті збитки, але знову ж таки для того, щоб заявити, а яка ж сума, то проводиться от, е, працівниками екологічної інспекції щоденна, на жаль, робота, тому що руйнування здійснюється майже щоденно от, по, по Україні.
Треба бути готовими. Це Державна екоінспекція збирає всю цю інформацію і, і готує, та, ну, реєстр, вносить всі ці факти. Чи це таки робота комплексна, хто ще долучається?
Це комплексна робота е, ну, міністерства, екологічної інспекції, да, ну і також правоохоронних органів, адже для того, щоб провести різного роду розрахунки, ми отримуємо від служби з надзвичайних ситуацій інформацію по, про час горіння пожежі, про, наприклад, якщо влучало там в нафтобази, то скільки пального згоріло, скільки пального витекло в ґрунт.
Міністерство довкілля. Угу, надзвичайно.
Да, оцю цю всю інформацію збирали і далі згідно цих методик проводилися розрахунки.
Атмосферне повітря.
Також ми здійснювали там заміри площ забруднених і засмічених земельних ділянок, є методики нарахування збитків при знищенні лісу і також при знищенні об'єктів природозаповідного фонду, теж вони якби і затверджено там склад комісії наказом обласної державної адміністрації, що потрібно робити, ну, є постанова Кабінету міністрів визначено, що потрібно робити, і затверджений склад в Вінницькій області <clears throat> облдержадміністрацією.
Угу.
Також затверджені склад комісії обласною прокуратурою, до якого до складу якого входять і представники екологічної інспекції, також Служби безпеки, Національної поліції, інших силових там структур. Тому робота по фіксації збитків, вона, ну, активно вже працює, вже налагоджено. Зрозуміло, що на, в перші місяці це було, ну, не, не чітко визначено, хто за що відповідає, але <clears throat> вже протягом навіть двадцять другого року це все, всі питання, такі комунікації були зняті, чітко вже було зрозуміло, хто за що відповідає. Да.
Розподіл, так.
Ну і всі ці матеріали ми передаємо також в прокуратуру та Службу безпеки для того, щоб вони долучали ці матеріали до кримінальних проваджень, які вони відкривають за результатами здійснення руйнувань.
Угу. Ви вже говорили про офіційний веб-ресурс, називається він «Екозагроза». Знаю, що навіть є і мобільний застосунок також схожий, тобто все це працює.
Так.
От для чого він створений, власне, яку інформацію містить, хто може ним скористатись, і веб-ресурсом, і мобільним застосунком?
Так. Ну, е, першочерговим завданням, коли е, почали робити збір інформації про руйнування, про нанесення шкоди довкілля, де це збирати, консолідувати і яким чином довести його до відома людей, громадськості, міжнародних організацій. От, е, і було прийнято міністерством рішення створити такий Веб-сайт «Екозагроза», де буде зібрана вся інформація сконцентрована, куди будуть надходити інформацію про руйнування. І, да, да, постійно оновлюється, і тут навіть от, в <clears throat> таких даних є, скільки взагалі і скільки за добу останню.
Він постійно оновлюється, так?
Ось там сьогодні я роздруковував, то за останню добу все по нулях, це добре, що ніяких руйнувань не було.
Угу. Я зайшла, подивилась, дуже багато інформації.
Але воно це все оперативно наповнюється. Ми, коли проводимо розрахунки, фіксуємо руйнування, ми передаємо на інспекцію України, і вони далі до міністерства, і цей сайт постійно наповнюється, оновлюється. От, тому це, в першу чергу, для інформування людей, для того, щоб вони дійсно розуміли, і не тільки наших громадян, а і багатьох міжнародних організацій, для того, щоб вони бачили, яка наноситься шкода довкіллю, тому що е, кожен по своєму напрямку має інформувати, що це не просто собі війна містечкова, така невеличка, це дійсно, е, да, да, що як, якраз, е, тому що е, одна справа показують, е, які зруйновані будинки, от, а ми показуємо, а як з, при цьому руйнується і навколишнє середовище.
Це дуже багато роботи, і ви зараз перераховуєте, я собі,
І в комплексі, ну, складається дійсно страшна картина, що несе сучасна війна і для людей, і для довкілля.
як в цій сучасній ситуації вижити.
Да. Тому, е, перш за все, оця е, система була створена для інформування, щоб в одному місці збиралася вся інформація. Але з часом е, вона переросла якби в себе, і з допомогою неї вже можна подавати також і інформацію громадянам. Якщо вони, наприклад, виявили якісь факти е, нанесення довкіллю, то вони через цю систему можуть прив'язати координати, можуть туди додати фото і відео.
Угу.
Це, можливо, як додатковий такий інструмент звернення громадян. Воно автоматично далі там пересилається на інспекцію України, до, до нас, і ми, відповідно, реагуємо, виїжджаємо на місце по місцях фіксації.
Є такі вже звернення. От мене цікавить саме по Вінницькій області звертаються.
Так. Так, є, є такі звернення, і ми людям теж розказуємо, як це використати для, для інформування. Зараз ще відналагоджується питання взаємодії Міністерства інспекції України щодо перевірок суб'єктів господарювання, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день діє заборона на перевірок суб'єктів господарювання, а згода можлива лише за, ну, перевірка можлива лише за, за згодою міністерства.
Угу.
Тому на сьогоднішній день міністерством спільно з інспекцією України відпрацьовується механізм е, яким чином давати згоду, е, коли звернення надійшло через екозагрозу, і щоб ми е, змогли перевірити цю інформацію, ну і відповідно відреагувати.
Ви вже говорили про дев'ять випадків, да, по яких пропрацювали в області.
Так, да.
Чи можемо ми, ну, трошки так конкретніше сказати, що це, що це за об'єкти, те, що можна сказати?
Ну да, ну в нас це не секрет, що в нас є одне підприємство, яке виробляє електроенергію, і якраз воно є е, тим місцем, куди ворог намагається поцілити, і, на жаль, були такі випадки, що він туди поцілював, і якраз нанеслось руйнування тому об'єкту. Є об'єкти, де вузлові енергетики, де теж це не секрет, туди ворог намагається <clears throat> поцілити для того, щоб залишити Україну без світла. Ну, в двадцять третьому році, чи в кінці двадцять третьому ми легше пройшли цей період. От, в двадцять другому всі відчули, що це таке новорічні дні без, да, без, без світла.
Блекаути.
От, це теж якби результат, тому що там і трансформатори, мастила, горіння. Також ворог влучав про об'єктах, де зберігаються нафтопродукти. От, теж ми якби обраховували там збитки. Руйнування також ми обрахували по нашому місту Вінниці, коли був влучання в центральну площу. На, на, <clears throat> от. І також різного роду руйнування, які відбувалися по області. Ну, це вузли залізничні, де теж там було розподіл.
Угу.
Ну, це на початку війни, коли ворог бив по тих самих об'єктах, щоб блокувати залізничне сполучення, щоб блокувати енергетичне сполучення. От, в основному це обладнання пов'язано з якимись там трансформаторами. От, а коли влучають, там витікало мастило, горіло, да.
Все це горить.
От, от такі об'єкти. Зараз, ну, можливо, також ми ще обраховували спільно з Міністерством оборони по військових об'єктах, куди попадали влучання, ми ж знаємо, і на в наш аеродром перші, да, да, теж попадали туди, теж ми там обраховували ці збитки.
В перші дні війни, так.
Це ми спільно з Міністерством оборони.
проводили таку роботу. От, тому незалежно це громадський об'єкт чи військовий, ми там залучаємося до розрахунку всіх для того, щоб, тому що для атмосферного повітря різниці немає, що горить, да, чи то військовий об'єкт горить, хоча, можливо, військовий там більш небезпечніше, тому що все рівно ми розуміємо, що на військових об'єктах можуть більше бути такі речовини, які можуть скласти небезпеку. От, тому е, на сьогоднішній день от ми вже фіксуємо такі, якщо фіксуємо такі випадки, це вже в результаті, коли е, якби попадають уламки, але, дякуючи Богу, таких випадків, ну, в минулому році було дуже мало. А це в основному, да, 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 да.
Це все досвід, але він, бачите, навчив нас
Ну і завдяки тому, що системи протиповітряної оборони працюють досить ефективно, тому в Вінницькій області таких проблем немає. Є величезні проблеми в тих областях, Дніпропетровська область, і от ми знаємо по Києву, от, що там постійно ворог цілить туди.
то ближче таке.
Чернігівська область теж в них там значні були руйнування, це в перші періоди війни, Запоріжжя, ну ті, які ближче до місць розмежування, там є е, ну, місця, де наші фахівці не можуть туди потрапити через те, що там заміновано.
Ви якось співпрацюєте разом, держ... представники Держекоінспекції, допомагаєте один одному?
Так, у нас, е, да, так, ми співпрацюємо, у нас систематично проводяться різного роду навчання, ми спілкуємося, там один з одним підказуємо вже із досвіду, тому що якщо хтось проводив якийсь розрахунок, то, то ми вже якби ділимося своїм досвідом, але і ці методики постійно вдосконалюються, і тому що і науковці під'єднуються, і міжнародні фахівці з точки зору, що добре, коли це все розраховано, але його потрібно ще відстояти, так, в міжнародних судах, і дійсно, щоб було винесено рішення.
Угу. Хотіла запитати. Угу.
Я переконаний, що буде такий судовий процес, і там, окрім злочинів проти людяності, буде ще і заслухано злочини проти довкілля. Це, можливо, буде там такий перший процес, який там буде більш детально розказано, а що ці злочинці нанесли, яку шкоду довкіллю України.
Коли вже будуть відомі остаточні цифри, я думаю, що вони будуть приголомшливі.
Так, да. Ну, на сьогоднішній день ми маємо фіксувати це все, тому що якщо воно не буде зафіксовано, потім буде важко доказати, що дійсно такий факт був.
Чи ми сьогодні готові, ви як Державна екологічна інспекція, як міністерство, готові протистояти тим викликам, які можуть бути попереду? Чи ми можемо їм протистояти?
Ну, е, що в наших силах ми робимо, ми здійснюємо постійні і рейдові перевірки для того, щоб е, в деяких випадках навіть можливо попередити порушення. Е, на жаль, ми фіксуємо вже безпосередньо порушення, які нанесені. Це ми з вами тут неодноразово говорили, це знищення зелених насаджень, знищення лісу. От буквально ми в одній громаді вчора виявили.
Але дозволів, от під час війни дозволів на вирубку, якийсь, я не знаю, понаднормового лісу немає війни.
Ні, ну, е, те, що здійснюється законно, то воно, в принципі, і під час війни на території області обмежень немає, проводяться свої заходи, тому що е, дерево це теж з одного боку продукція, яка має в певний час бути вирізана і реалізована, коли вона має максимальну ефективність, тому що якщо там дерево перезріє, то воно можливо використати тільки на дрова, так? А окрім природоохоронної функції, ну, дерева мають функцію як, як товару, як цінності, і у нас на території області ростуть цінні види дерев, це і дуб, ясен. От, тому діяльність планово здійснюється, от, не без того, що зловживають війною певні, можна сказати, їх злочинці, тому що вони якби користуються тим, що дуже багато людей і суспільство, і правоохоронні органи зайняті питаннями зовсім іншими і працюють в такому інтенсивному плані, вони якби здійснюють своє власне особисте збагачення, тому що да, так, да, як, да, да, якраз да, я хотів сказати, що е, ми і якби закликаємо людей, і якщо вони стають свідками порушення, от заходити через цей е, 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 ресурс «Екозагроза», повідомляти.
Так. Для того є контролюючі органи, власне, і Держекоінспекція, і веб-ресурс «Екозагроза».
Також у нас є е, наш веб-сайт, наші сторінки в соцмережах, інформувати, не, не, не стояти осторонь, тому що е, якщо порушники бачать, що немає ніякої реакції, то вони свою діяльність злочинну будуть і надалі продовжувати. Тому Факти відомі, інформуйте екологічну інспекцію, ми завжди намагаємося оперативно відреагувати. От, і дійсно зробити так, щоб цих порушень, ну, все-таки було менше.
Власне, під цією програмою на сторінці ютуб-каналу «Суспільне Вінниця» в розділі «Українське радіо Вінниці» там є координати і Державної екологічної інспекції Вінницької області, і як знайти сайт «Екозагроза», тобто і, і номери телефонів. Звертайтесь, якщо ви стаєте свідками таких злочинів. Ну, добігає завершення програма «З перших уст». Я нагадаю, сьогодні ми говорили про те, яку шкоду українському довкіллю наносить російська воєнна агресія, як обраховуються сьогодні ці збитки. Спілкувалися ми з начальником Державної екологічної інспекції Вінницької області Юрієм Дубовим. Я вам дякую за те, що завітали. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.